Вітаємо усіх глядачів та гравців на нашому каналі. Наша команда активно працює над оновленнями серверу, і ми вже готові показати вам, що вже сьогодні буде додано на сервер. Почнемо з абсолютно нового меню спавну. Тепер воно повністю оновлене та використовує інтерактивну систему фонових зображень. В залежності від того, де ви знаходилися востаннє, в залежності від типу вашого будинку та вашої організації, будуть змінюватися зображення на плитках. Ми підготували більше п'ятдесяти унікальних скріншотів локацій області Сан-Андреас, щоб милувати ваше око щоразу при вході у гру. Також те, чого ви просили ще влітку. Тепер для усіх членів організації доступна опція спавну в офісі організації. Новий одяг, вишиванки для пошановувачів національного одягу. Придбати його можна в усіх магазинах області. Гарною новиною стануть функціональні президентські вибори, у яких ви можете взяти участь до п'ятниці. Важливо, що для цього у вас має бути третій рівень персонажа. Знайти мітку для голосування можна біля будівлі уряду. Повністю перероблена система сповіщень. Тепер вони мають гнучкі налаштування, такі як час відображення та розмір на екрані. А також тепер вони не заповнюють увесь екран при великій кількості, а замінюють одна одну з часом. Додали нові стилі шрифтів для налаштування чату. Також тепер у вас є можливість змінити товщину шрифтів за допомогою трьох пресетів. Додали налаштування спідометра, зокрема дві нові спрощені типи. Також тепер можна увімкнути індикацію відсутності пасків безпеки у налаштуваннях. Тепер можна відобразити усю суму коштів на худ повністю і без скорочення. Зробили новий дизайн для вкладки «Майно», «Автомобілі», «Авіація», «Яхти». Тепер на екрані відображається одночасно більше транспортних засобів, а керування ними стало простішим. Та те, чого ви всі так сильно чекали. Тепер, маючи будинок, все рівно можна відправити автомобіль на паркінг чи навпаки з паркінгу додому. Додали три нові автомобілі у автосалони. Дякуємо за перегляд. Побачимось на сервері.